Сьогодні я розпочинаю новий розділ на своєму каналі, який буде називатися Халява. У даних відео буду показувати, де замовляти, як замовляти халяву, яку можна отримати по пошті, і різні нюанси, які будуть зустрічатися по ходу замовлень цієї халяви. В даному випадку є у нас перша халява від фірми Henkel. Як бачимо, це Німеччина. Дана посилочка після замовлення їхала до мене 12 днів. Поставляється ось у такій коробці. Це є мірний стакан. На сайті можна замовити стакан для порошку або ж для рідини. Є можливість вибору. Ссылка на дану халяву буде внизу під відео. Додатково ще буде ссылочка на блог, в якому я коротко опишу, як краще замовляти цю халяву, як заповнювати анкету і коротко нюанси, якщо які такі виникнуть, опишу. Все.